Ну, позбавити себе цього якогось штампу або негативу.
Усім привіт! У ефірі телевізійний центр «Кадрики» та я, її телеведуча Софія Аліфанова.
То я, як депутат, вимушена знайти людей, які впливають на ті чи інші рішення, правда ж?
Сьогодні ми на форумі «Молодь важлива». Тут допомагають молоді кинути виклик собі та більше цікавитись класними та потужними ідеями.
Піти до голови фракції, піти до голови ради, піти до когось взагалі. В Європарламенті були, наприклад, я стажувалася в Європарламенті.
Як змінюється геополітика та як молодь впливає на теперішні зміни в країні, ми сьогодні розповімо, а ми розпочинаємо.
Я знаю дуже багатьох політиків Європи і світу, президентів.
Усе починається з молоді. Зараз Україну мають наповнювати молодь, яка не здається, працює, розвивається та вдосконалюється. Адже ми маємо створювати для українських громадян найкраще життя. Розкажіть про проект «Форум Молодь важлива» та що ви від нього очікуєте?
Цей проект створений для консолідації проактивної молоді України, справжніх патріотів, для обміну навичками і знаннями між світом дорослих, успішних, вже реалізованих в політиці і в громадській діяльності українців з нашою молоддю. Цей взаємообмін енергією і досвідом, і знаннями, він є дуже зараз важливим. Тим більше у всіх зараз одна мета – це наближення перемоги. Цей форум – це прекрасний майданчик для створення синергії між молоддю і вже реалізованими в політиці, в громадському житті, в волонтерському руху дорослими. Бо це обмін досвідом, обмін знаннями, обмін енергіями і створення синергії між молоддю і дорослим світом. Заради однієї мети, бо всі зараз цю мету розділяють, це наближення нашої перемоги.
Ви є головою організації «Місто сили». Розкажіть, як ви готуєте волонтерів?
Насправді, у нас в Україні культура волонтерства, вона була не такою розвиненою, якою вона є наразі. І вона продовжує формуватися, і волонтери продовжують готуватися до тієї місії, яка покладається, в принципі, на волонтерів. Тобто це невпинний рух вперед. Ми обмінюємося з нашими міжнародними партнерами культурою допомоги близьким. І основна ключова ідея, якою ми ділимося з нашими волонтерами, це те, що це є абсолютно безкоштовна, абсолютно відкрита діяльність. Ми не маємо права тут розраховувати навіть на подяку. Тому що ти це робиш перш за все для себе. Ти це робиш для того, щоб реалізувати свою мету в цій ситуації, в цій кривавій війні. Якщо в тебе мета допомагати близькому, то ти робиш це просто для себе. А чи є від того подяка, чи є від того якась адекватна реакція, чи взагалі навпаки, да, неадекватні реакції бувають, і бувають якісь не досить здорові такі реакції. Це взагалі не важливо. Важливо, що ти робиш користь, що ти робиш добро.
Доброго дня! Розкажіть вашу роль у проєкті «Молодь важлива» та чим для вас він є особливим?
Першочергово я являюсь партнером даного заходу, і для мене дуже важливо залучити цю молодь, яка є в нас у Львівщині, і не тільки у Львові, а всієї України, для об'єднання і для залучення нових якихось проєктів. А можливо, людина вже має готовий проєкт, але вона хоче створити ще якусь команду. І ми зацікавлені в тому, що ця молодь, яка є дієва, була на сьогоднішній день саме в даному проєкті і з нами була познайомлена, а ми з нею. Тобто це є знайомство першочергове і об'єднання.
Розкажіть про вашу благодійну організацію, чим вона займається.
До війни я займалася благодійністю, яка була пов'язана з онкохворими. І, в принципі, воно далі і працює, але, власне, вже коли почалась війна, іменно сама благодійна організація була створена на допомогу, власне, ЗСУ, підтримку наших військових на передових і, в першочергово, так само підтримка хлопців в госпіталі. Чому, власне, підтримка в госпіталях? Тому що проблематика військових в госпіталі є дуже загострена. Це не тільки хвороби і реабілітація, це і психологічна підтримка, і надання, власне, і після виходу з госпіталя. Другий напрямок, яким займається благодійна організація, це хлопцям допомога на передових. Ми шукаємо ресурси, ми шукаємо донатів, ми шукаємо інших фондів, і ми об'єднуємося і допомагаємо хлопцям на передовій. Третій напрямок благодійної організації – це є підтримка окупованої території Херсонщини. І з громадської організації «Місто сили» ми об'єднали свої сили і допомагаємо активно в цьому напрямку. Це і евакуація, і підтримка гуманітарної допомоги.
Молодь важлива, ми повинні брати усе в свої руки, адже ми є поколінням майбутнього. Ми маємо відповідально ставитися до громадської та політичної кар'єри. Ми і є покоління, яке має бажання навчатися та формувати нові можливості.
Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні тут зібралось дуже багато благодійних спікерів. Розкажіть про мету, місію вашого благодійного фонду.
Доброго дня, вітаю. Дуже приємно бути сьогодні тут і виступати спікером на цьому дуже гарному заході «Молодь важлива», так як місія благодійного фонду завжди була концентрувалася іменно на освіті і на розвитку майбутнього, тобто той же молоді, ну, якою ми піклуємося. Тому що ми і являємося тим майбутнім, той молоді, розумієте? Зараз ми піклуємося за молодь, а далі молодь піклується за нами. Одних із самих головних напрямків, можливо, ви чули такі всеукраїнські проекти, як безкоштовний спорт дітям. В мережі наших клубів 150 дітей займалося безплатно, безкоштовно. Але далі одним спортом, як кажуть, сит не будеш, ми почали розвиток цієї молоді в напрямку бізнес-діяльності. Тому був великий проєкт «Бізнес з нуля». На прошлому заході «Молодь важлива» я виступав з проєктом, тобто соціальний проєкт «Під ключ». Тобто основний посил і те питання, яке я сьогодні буду задавати аудиторію, то що вам заважає робити те, що ви хочете, навіть не будучи депутатом, або не займає тих посад, ну, до яких всі йдуть. Тому що якщо воно в серце горить, якщо тобі це боляче, якщо тобі дуже важливо те, чим ти займаєшся, тобто потрібні якісь ресурси, кошти, але вони прийдуть. Вони приходять на ідею, а не є у нас там якийсь об'єм коштів, і давайте щось реалізуємо. Спочатку треба зрозуміти, що ми реалізуємо, який від цього буде результат. І саме той результат, який ми хочемо отримати, підтягне і ресурси, і кошти. Сьогодні ми будемо на презентації іменно розповідати про те, як робити ці проекти, як об'єднувати людей навколо от той ідеї, яка горить, яка болить у кожного.
Мої вітання! Ви дуже багато років займаєтесь розвитком дітей. Чи виросли з ваших вихованців політики і чи пишаєтесь ви ними?
Слово «дуже» мене турбує дуже, тому що насправді не так вже багато років, понад 12 років ми займаємося розвитком підростаючого покоління. І, звичайно, що серед кадриків виросли політики, тому що наше завдання нашої телекомпанії, нашого центру розвитку – це розвивати особистість. І наші вихованці – це абсолютно успішні особистості. Яку сферу вони не вибирають, всюди успіх їх супроводжує, тому що є багато навиків, набутих з раннього дитинства. Адже до нас приходять в 6 років, а 18 тільки йдуть. Тому, відповідно, це все вже професіонали, Які вміють не тільки працювати як журналісти, як телеведучі, як актори, як моделі, а це перш за все люди, які вміють опрацьовувати інформацію, володіти своїми емоціями, ставити перед собою мету, і вони мають внутрішню мотивацію. Тому, звичайно, що є політики. Думаю, що будуть не тільки політики, а й перші персони України, адже настав час змінювати все. І тільки молодим, перспективним, чесним людям дорога у політику.
Ви виступили медіапартнером заходу «Молодь важлива». Які перспективи ви бачите у цьому форумі?
Чому важливі такі форуми? Це перш за все є зустрічі, про те, як говорили тут спікери, це є синергія, це обмін інформації, це колаборація. Тут можна знайомитися, тут можна побачити людей, які з тобою на одній хвилі. Тому що я усім завжди раджу, шукайте своїх людей, вони є. Насправді набагато легше працювати і розвиватися, якщо ти маєш однодумців. Чи ти лідер, чи ти командний гравець, чи ти просто слухач, в будь-якому випадку інформація, отримана серед однодумців, серед однолітків, є цінною. Тому, перш за все, ці форуми є для отримання цінної інформації. Ми є медіапартнерами багатьох львівських та всеукраїнських заходів, тому що нашою місією, перш за все, є підтримати добре, підтримати те, що отримає свої плоди. Ми сіємо зерна і віримо в те, що наші діти зберуть найкращий урожай, тому що вони живуть на найкращій українській землі.
Політика звучить страшно. Так, це складно, але не страшно. Щоб бути хорошим політиком, треба цікавитись соціальними проблемами. Тільки тоді ми зможемо аналізувати, робити правильні кроки та стратегії. Мої вітання. Як ви сьогодні підбирали спікерів на цей захід, форум?
Виходячи з досвіду організації попередніх заходів, було зрозуміло, що треба підготуватись в такий спосіб, щоб дати знання, передати той досвід роботи на різних рівнях. Якщо рахувати це на рівні району, зрозуміло, що це повинен бути очільник районного рівня. Якщо на рівні країни, це має бути народний депутат, який в законодавчому полі у нас працює. Якщо тема стосувалась громадської діяльності, намагались підібрати таких потужних громадських діячів, які мають певний досвід, можуть його передати, щоб потім він став таким фундаментом для подальшої реалізації наших учасників в цілому своїх суспільно значущих проєктів. Це ті молоді люди, які взяли на себе відповідальність, ті, хто роблять сьогодні перші кроки в громадській діяльності. Ми намагались обрати таке ком'юніті, щоб створити максимально дієвий механізм обміну досвіду між органами державної влади, між бізнесом, між громадськими діячами. І саме висновок з того, що ми повинні були залучити ту молодь, яка зараз очолює громадські об'єднання, яка очолює благодійні організації, та молодь, яка є заступниками мерів, є серед учасників там наймолодші сільські голови, міських рад. Ось така молодь і має, впевнений, що в майбутньому будувати таку подальшу, конструктивну, дієву молодіжну політику всіх міст України.
Сьогодні побувала на такому нетиповому та цікавому заході. З вами була Софія Аліфанова та Кадрики. Усім па-па!
Якісь видання.